Я всіх вітаю на моєму каналі, з вами Delroys, і сьогодні ми будемо грати в хоррор гру під назвою ФНАФ Coop. Це ця гра наподобі п'ять ночівок Фредді, тільки в Роблоксі. Що ж, розпочнемо. В принципі, недавно я грав в цю гру, зараз підемо в соло, і я, в принципі, все розкажу. Я сам не знаю, що вже там вийшло, але зараз побачимо. Кастомізація це, ну, це просто, я, я думаю, це просто скіни, тому що, ну, бачите, тут стрілочки. У мене попередження, що я не можу це зробити. Поїхали. Я нажимаю на play, і ми розпочинаємо. В принципі, тут є, ну, чотири частини Фредді і ще якісь кастомні ігри. В них ми не будемо грати. Дивіться, я предлагаю так. ФНАФ два я знімлю на п'ять лайків. Ну, це буде якби продовження до четвертої частини. Якщо ви хочете дойти до четвертої частини, то я раджу вам назбирати тут п'ять лайків. На ФНАФ, на ФНАФі два я, можливо, скажу. Можливо, так само, я не знаю. Але якщо хочете ФНАФ четвертий, ставте лайки. Поки що ми йдемо на просто Five Nights Freddy. Ідемо на ніч першу. Якщо ми хочемо все спочатку починати, то, в принципі, я раджу <clears throat> проходити все з першої ночі. Перша ніч — це сама дефолтна, ми там нічого не будемо робити, крім того, щоб просто свіни... світити фонариком. Так, легендарний звук, легендарний голос від одної людини, якщо чесно. Ну просто аж ностальгію підняло від цього голосу, якщо чесно. Так, я його, якщо чесно, не буду... Ага, ось тут камера, а ось це mute call. Так, ми зам'ютимо, нам він не треба. Ось наші аніматроніки, яких сьогодні ми будемо просто боятись, тому що, блін, вони ще так очі світяться. Слухайте, а чого вони... А чого вони не ворух... Чого вони ворухаються? Вроді би, якщо виключають світло, вони ворухаються. Знаєте, ну, я просто в шоці. Подивіться, от є якийсь відлік. От. Ну, є нагадування, що це Roblox. Це вообще не похоже на Roblox. Я вам кажу, це вообще не похоже на Roblox. Це похоже на реальну гру. Навіть, щоб ви розуміли, оцей ФНАФ ліпше оригінальної версії. Тут графіка ліпша, чим у того ФНАФа. Блін.
Так, ми не будемо в камеру дивитись, тому що зараз розряд. Так, оце у нас Е, у нас turn off, типа дивитись. Ми можемо теж так вийти, але це буде дуже помилково для нас, тому що ми можемо здохнути. Він на нас може одразу побігти, в принципі. Ну що ж, просто я буду по- поки що просто сидіти. Kitchen, тобто кухня? What the fuck? Я думаю, ви знаєте, що таке. Чіка пішла. Пацани, Чіка пішла. Подивіться, подивіться, куди вона йде. Е, я зараз бачу Чіку. Давайте подивимося по камерам, куди вона зараз пішла. Вона має бути десь в залі, я так розумію. Ми можемо світити, ось вона стоїть. В принципі, вони навіть вирухаються, представляєте? Вони навіть вирухаються. Ось вона стоїть. Ну, кріпово виглядає, але це тільки перша ніч. Перша ніч, представляєте? Це просто капець. Опана! Бонні. Чуваки, Бонні йде прямо сюди. Бонні прийшов прямо сюди. Він стоїть прямо перед моїми очами. Слухайте, це перша ніч. Мені, мені це не подобається. Ми можемо також світити фонариком і побачити оцю морду. Його морду. Так що третя година ночі, я не знаю, що мені робити, типа. Я можу також світити, в принципі, але можу і виходити. Але виходити, я кажу, це небезпечно. Знаєте, от завжди, завжди казали, що Чіка на правій стороні тільки буває. Це так чи не так? Я не розумію. Напишіть в коментарях, це так чи не так. Знаєте, я би зараз обістрався, якщо б він... Я би зараз вообще обкекався, якщо б він був ось тут. Якщо би він стояв ось тут. Але мені здається, він пішов в кладовочку, і після кладовочки він підійде вже сюди. Ну, знаєте, мені це не подобається. Чіки, Чіки тут не буде. От, от, от чого небезпечно, тому що він може бути ззаді ось тут. Оце. Ну от, ну от представ, ти вийдеш і ти бачиш оцю рожу ззаді тебе. Це просто капець. Хочете прикол? Він не в кладовочці, він вообще не в ній, він кудись пішов, він кудись пошуршав вообще в друге місце. Інтересно, куди він пошуршав? Тут буде Бонні, тут Фредді не буде виходити, я впевнений в цьому. Але де Бонні? Ого. Бонні, ти щось далеко від мене відійшов. А мені здається, що Чіка на кухню пішла. Вона має шарудіти, можливо, це так зв'язано, я не знаю. Так, тут, в принципі, нічого такого не буде інтересного і...
Тут також. Що це взагалі таке? А, це типа вихід. Ну, це типа вхід, вихід, там, де ми були. Ми отут були, ходили. Слухайте, зараз не... Він сюди йде. Він йде сюди. Подивіться на його рожу просто. Де він? Якщо ми зараз вийдемо, то він може нас хапнути. Так, він прям вообще близько. Подивіться просто. Подивіться сюди, він дуже близько. О, о боже мій! Оце дуже небезпечно, чуваки. Це прям дуже небезпечно. Нам треба зараз, ну, прям, нам треба жорстко світити, тому що... Слухайте, це вже не жарти, тут і Чіка прийшла. Я кажу, Чіка йде завжди на праву сторону, хоча вона могла піти наліво, тому що вона була там, на кухні. Можна сказати, коло Боні, але я думаю, вони підуть. Ну, чесно, вже такий хардкор на якій ночі? На першій ночі. Ну, я думаю, я виживу тут. Блін, я, знаєте, я так граю, якби... Опана, подивіться, подивіться. Подивіться просто на цю рожу, подивіться, куди він прийшов. Чу- чувак, я закрию ліпше двері. І Чіка сюди йде. Слухайте, я поки що відкрию двері. Можливо, ну, блін, я не знаю, пацани. Все, коротше. Перша ніч успішно пройдена. Поїхали. Все. Зразу ми м'ю... м'ютимо цю фігню, тому що він нам не треба. Дивіться, у нас є ключ від е, Kitchen, коротше. Тобто від кухні. <clears throat> Я не знаю, як його відкрити, але я постараюся це зробити, реально. Це ніч друга, я думаю, на другій ночі буде, буде якась уже шарманочка заводитися та така, що це просто капець. Вже Бонні пропав. Ви, ви представляєте, я тільки на секунду вийшов, а вже Бонні кудись просто іспарився. Я надіюсь, він у мене зараз не перед дверями стоїть, бо це буде, ну, це капець, який хардкор буде вже. Почекайте, де Бонні? Бонні тут. Ага, він перейшов. Коротше, Бонні перейшов. О, чекайте, я запутався вже в дверях. Бачите, він там ходить. Ну, зараз він, коротше, перейшов в зал, в принципі, нічого такого немає. Так, Чіка там стоїть. Ну, добре, Чіка хай стоїть. Нам Чіка не буде мішати так сильно. То Бонні дуже активний, блін, знову він кудись пропав. Слухайте, ця ніч буде трошки важка. Ну, як трошки? П'ята, друга ніч, в принципі, він знову перейшов сюди. Блін, ти ходиш, ти будеш ходити кругами, я тобі серйозно говорю. Чи ти хочеш коло вентиляції погріти свою дупу? Ну, якщо ти так хочеш, то, будь ласка, я тобі мішати не буду. Ти головне до мене не йди, тому що, блін. Я отако, от, я отакої херні не, не потерплю, чесно.
Опана, Чіка заворушилась. Ну, щось ти вообще довго прям там стояла, не знаю. Все затекло, блін. Ти дивишся зараз із-за того, що в тебе затекло все, ти давай до мене не, не шурши, блін. Бо я тебе вб'ю. Добре, ну, в принципі, вона, вона так швидко переходить, що це просто капець. Де Бонні? Бонні стоїть на одному місці. Добре, вона пішла в тубзік. Ну, якщо ти хочеш по справам своїм піти, то я тобі не мішаю. Ти головне на камеру це не світ. Так, добре. Ну, в принципі, поки що до моєї двері ніхто не йде. Я і не проти, щоб до мене ніхто не йшов, тому що. Блін, от саме страшне буде то, що може пропасти Фредік. Тоді це буде трошки погано. Знаєте, блін, мене завжди такий страх, що я як вийду, ззаді мене буде стояти хтось. В принципі, мало віриться, бо, ну, я би звук почув, я би реально звук почув. Давайте волюм трохи підкрутимо. Хай буде так. Реально. Мені от інтересно подивитися анімацію, як вони е, нападають. Де в нас Чіка? Вона стоїть на місці, і Бонні також. Щось вообще затихло жорстко. Він коло вентиляції хоче погрітися, бачу, він уже на, він уже на, він уже на неї навіть дивиться. Якщо ти влюбився, чувак, от реально, якщо ти влюбився, то ну признайся їй вже, а? Вентиляції просто. Він її так любить, що він просто вже на неї дивитися почав, слухай. Ну, просто лице вже спотіло, що він ходить туди-сюди, і зато він хоче просто по... погрітись. Опана! Ну все, коротше. Орсос... Слухайте, опана. А куди ти йдеш, мій друже? Іди до своєї вентиляції, що ти тут забув вообще? Іди до своєї вентиляції, і що він тут забув, чувак? What the fuck? Боже, ні, я закрию двері, come on. Щось він прям дуже жорсткий, цей Бонні, чесно. Він дуже активний, цей Бонні, я тобі говорю. Коротше, він прям перед камерою стоїть. Ні, я думаю, треба закривати. Якщо б він стояв десь отут, от, ну, десь в кінці. Добре, я би ще не зак... Е, мене скрім... Коротше, ідуть скрімери від Бонні. Ідуть жорсткі скрімери від Бонні. Я не знаю, чи мені закривати ці двері. Але я зараз просто контрю Чіку, тому що, ну, цей зяблик від мене просто так не відстане. Чуваки, ти можеш вийти вже звідти, реально. Опана. Опана. Чекайте, то що таке? Коротше, він там стоїть, ну, я, я не буду відкривати ці двері, come on.
А хто відкриє, чел, коли. Е, ну, коли коло твоєї. Він пішов? Він пішов, коротше. Ну, доброї тобі дороги, опана, Чіка. От зараз нам треба контрити Чіку. Прям дуже сильно. Ну, все, коротше, Бонні пішов, напевно, в кладовочку, тому що. Ну, а куди йому ще йти? Так, от головне зараз не впускати Чіку, тому що. Блін, це буде тоді обідно, якщо я її за Чіки просрусь зараз. Бо вона може, вона може напудити. Вона, знаєте, вона дуже часто стоїть е, ось тут, коло сіточки. Вона, ну, вона до дверей не підходить, я не знаю чого, типу. З чим це пов'язано, але. Блін, я знову бачу Бонні. Чел, будь ласка, не йди сюди, добре? Ну, йди до вентиляції своєї, ти ж спотів, чувак. Слухайте, мені здається. Ем... Знаєте що? Я не чекав. Я не чекав одну людину під назвою Фоксі. Я як чую такий звук, ну, я просто пересираю, я не знаю, я коли чую такий звук, мене... Я не знаю, куди, що закривати вообще. Я вже подумав, що мені жопа просто. Знаєте? Подиви, подиви. Він там стоїть, він там стоїть, чувак! Опана, ні, закривай. Ні, ну, ну тебе нафіг, Чіка. Бачите, бачите? Ти що вилупилась, іди звідси. Падлюка, я тебе буду контрити завжди, просто. Ти навіть не надійся на... Я тебе не пожалію ніколи, Чіка. До побачення. Блін, не можу взяти ключ. Fuck, ну, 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 ну за що, а? Слухайте, мені не подобається це вообще, блін. Де та Чіка? Так, вона пошуршала по своїм справам. Як? Як мені повезло. Так, зараз буде знову йти Бонні, ну, блін. Це, це такий дефолт. От про Бонні це такий дефолт. Яка зараз ніч вообще? Четверта година ночі, сорок процентів. Я думаю, я витримаю, я вивезу другу ніч. Де fucking Бонні? Блін, куди він? Він в кладовочку йде, він якісь справи робить в кладовці. Бонні, а що ти там вообще забув, а? Бонні, ти що там, блін, свої справи робиш? А його нема тут, слухайте, а де він? Так, поки що ти вообще... Ну, ти мені не треба, чувак. Фоксі, ти мені вообще зараз, ну, на голову не здався. Мені ти вообще зараз не потрібен, чувак. Добре, ну, знаєте, головне, щоб коло моєї камери нікого не було. А де вони всі? Оце трохи... Почекайте, це дивно. Чувак. Чому? Е, так, почекайте, я бачу Чіку десь.
Я чую, десь Чіка ходить. Ви чуєте ці звуки? Ну, це просто якийсь капець. Я надіюсь, це не... Добре. Там просто Чіка десь ходить на кухні, шариться просто, ну. Ну це ж Чіка, чал. Почекай, куди Бонні завжди йде? Якщо ти збираєшся до мене, йди, йди до мене. Я ніколи його в кладовці не бачив, хоча, блін, двері відкриті. Можливо, він тоді був, того разу, в принципі, так що... Чіка пішла в туалет, знову свої справи будеш робити, боже мій. Ем... Мені здається, це знак, що мені зараз буде жопа. Чіка, не треба цього робити, добре? Чіка. Не треба цього робити, реально. Я тобі, я, я тебе прошу, не треба цього робити. Я вас прошу, нащо ви це робите? Треба просто їх контрити, я не знаю. Я буду просто світити, бо якщо мене зараз буде скріманути, якщо... До побачення. Тільки... Алло, двадцять... Почекайте, я надіюсь, зараз е- вони швидко підуть. Ти серйозно? Забираємо. Шоста ніч. Успішно пройдений ФНАФ. Що ж, друзі, ми пройшли ФНАФ три ночі, чотири ночі. Немає. Тільки дві. І я ці дві ночі успішно вивіз. В принципі, нічого важкого тут не було, але мені інтересно, якого фіга в першій ночі не виліз е- Фредік? Ну, типа, це кінець, а Фредік до сих пір не виліз. Я не розумію, який сенс е, того, що вони його сюди вообще вліпили. Слухай, тобі не надоїло так стояти, в тебе нічого там не затекло, ні? Ну, коротше, якщо ви хочете продовження, ставте п'ять лайків, я випускаю Фредді два. Дві ночі ми пройшли. Друга, друга частина нас чекає. З вами був Delroys. Дякую всім за перегляд. Всім па-па.